Любі друзі, до вашої уваги новий випуск "Будемо розбиратися". Ліга націй уже відгриміла своє у цьому році, і на черзі у нас знову клубний футбол, те, що ми так дуже любимо. І, зокрема, нинішній європейський уікенд подарує нам чимало вогняних матчів. Це і дербі північного Лондона, це і манчестерське дербі, ну і протистояння Інтера та Роми. Анонс усіх цих та решти цікавих поєдинків у новому випуску "Будемо розбиратися". Поїхали! Фантастичний Джиджі. А Роберто Манчіні той ще хитрий лис. Збірна Італії двічі обіграла угорців, у той час як підопічні Марко Россі поклали на лопатки решту конкурентів Скуадри Адзури. І цього цілком вистачило для першого місця в групі смерті та другого поспіль виходу до фіналу чотирьох. Власне, перший гол у цій дуелі в Будапешті угорці привезли самі собі. У результаті кричущої обрізки господарів біля власного штрафного майданчика рахунок відкрив Джакомо Распадорі. В останніх матчах складається враження, що саме навколо молодого форварда Наполі Роберто Манчіні буде будувати нову збірну Італії. По перерві перевагу італійців подвоїв інший, вкрай важливий елемент у тактичних ідеях алленатора Скуадри Адзури – латераль Інтера Федеріко Ді Марко. Але й за рахунку 0-2 Угорщина цілком могла врятуватися. Принаймні моментів підопічні Марко Россі створили більш ніж достатньо. Однак у той вечір Джанлуїджі Доннарума, здається, згадав, за що саме його визнали найкращим гравцем Євро 2020. Його космічні сейви, зокрема і після ударів впритул, це без сумніву окремий витвір мистецтва. Інший поєдинок цього квартету Англія-Німеччина на Уемблі уже був позбавлений будь-якого турнірного сенсу. Так, після блідого першого тайму по перерві родоначальники футболу та Бундестім видали справжній трилер, що завершився нічиєю 3-3. Однак цей матч, як і весь цьогорічний розіграш Ліги націй, залишають занадто багато запитань до Гарета Саутгейта та Хансі Фліка. То чи можна зробити припущення про провал збірних Англії та Німеччини на прийдешньому мундіалі в Катарі? Напишіть свої думки в коментарях. Усі найактуальніші новини на порталі Football.ua. Мората робить різницю. Перед заключним поєдинком у Бразі проти португальців збірну Іспанію влаштовувала лише перемога. Фурія Роха сама собі ускладнила життя, неочікувано поступившись швейцарцям у попередньому поєдинку та показавши при цьому абсолютно беззубу гру в атаці. Щось подібне спостерігалося і в першому таймі протистояння з португальцями. Підопічні Фернанду Сантуша отримали змогу зіграти в улюбленій манері, другим номером без перманентного застосування високого пресингу.
А іспанці очікувано взяли м'яч під контроль, однак без жодних дивідендів у вигляді створених небезпечних моментів. Тому перед стартом другого тайму Луїс Енріке провів досить ризиковані перестановки. Замість 22-річного центрбека Валенції Уго Гіямона, котрий проводив дебютний офіційний поєдинок за Фурію Роху, на полі з'явився Серхіо Бускетс, у той час як у центр захисту опустився Родрі. З одного боку, це додало контролю в початковій стадії атак, а також дозволило краще організовувати власний пресинг завдяки неймовірно розумному руху без м'яча Бускетса. Проте з іншого, після проходження пресингу іспанців, португальці отримували надзвичайно багато свободи для проведення контратак. Як би там не було, ризик з боку наставника збірної Іспанії себе повністю виправдав. На 88-й хвилині Альваро Мората забив єдиний та переможний гол у матчі, що й вивело Фурію Роху до другого поспіль фіналу чотирьох. Ось так Луїс Енріке відповів усім критикам. Адже з моменту, коли наставник очолив рідну національну команду, жодна інша європейська топ-збірна не продемонструвала такої стабільності результатів. Збірна Іспанії за цей час двічі ввійшла до топ-четвірки колективів за підсумками Ліги Націй, дійшла до півфіналу Євро, а також з першої сходинки спокійно кваліфікувалася на чемпіонат світу в Катарі. А Луїс Енріке ще й успішно провів зміну поколінь. Неймовірно! В іншому поєдинку цього квартету Швейцарія захистила своє місце в Лізі А, перегравши в лобовому матчі чехів з рахунком 2-1. Віскі мандарин або не питай, чим заплакані очі. Збірна України підійшла до матчу з шотландцями в чудовому настрої. Наша перша команда розтрощила на виїзді Вірменію, а скотти, хоч і перемогли Ірландію, але віддали в тому протистоянні занадто багато сил та ще й втратили лідерів Мактомінея і Тірні. Здавалося, що це чудова нагода поквитатися з підопічними Стіва Кларка за 0-3 в Глазго. На вирішальний поєдинок у Кракові з перших хвилин вийшли Олександр Тимчик і Данило Ігнатенко, котрі провели видатний поєдинок в Єревані. А в атаці з'явилися Михайло Мудрик, Андрій Ярмоленко та Артем Довбик, як це було і в попередній дуелі цих колективів у Глазго. Попри необхідність будь-що перемагати в цій зустрічі, підопічні Олександра Петракова не забрали ініціативу з перших хвилин. Однак при цьому стало очевидно, що ставка робиться на вертикалізацію атак із використанням вільного простору на половині поля суперника. І до перерви збірна України створила два супермоменти. Артем Довбик з-поміж цілої низки офсайдів таки знайшов свій шанс, проте не реалізував вихід віч-навіч. А як після зразкової контратаки за участю Мудрика з вбивчої позиції не забив Ярмоленко ще на стартових хвилинах, здається, так і залишиться загадкою.
На жаль, як виявилося, це були наші найкращі моменти в матчі. У другому таймі шотландці вже повністю віддали ініціативу і почали захищати нульову нічию, котра їх цілком влаштовувала. І тут проявилася давня проблема команди Петракова – невміння грати в позиційний футбол. Зрештою, після таких 0-0 виникає занадто багато запитань до тренера нашої національної команди. Чому перші заміни на підсилення атаки були виконані лише на 75-й хвилині матчу? Для чого весь другий тайм проти суперника, який відверто грає на нічию, нам були потрібні два чисті опорники-руйнівники? Чому Ярмоленко, який взагалі не вражав у цьому поєдинку, а в другому таймі грав на фоні явної втоми, залишив поле лише на 87-й хвилині? Питання, які так і залишаться без відповіді. А після всієї тієї істерики, яку влаштував Олександр Петраков на післяматчевій прес-конференції, враження залишаються, м'яко кажучи, дуже неоднозначні. У головного тренера контракт розрахований до кінця цього року. Як ви вважаєте, чи залишиться Петраков на своєму посту? Якщо ні, то хто повинен очолити нашу першу команду? Будемо раді почути ваші думки в коментарях. А тепер переходимо до найбільш інтригуючих вивісок прийдешнього європейського вікенду. І Мюнхенська Баварія, і леверкузенський Байер провалили старт сезону в Бундеслізі. Кожен із них, звісно, за своїми мірками. Ротен перед міжнародною паузою видали неймовірну 4-матчеву серію в чемпіонаті без перемог. А 12 набраних балів після 7 турів – це найгірший старт рекордмайстера за останні 20 років. Фармацевти ж узагалі здобули лише 5 очок і наразі знаходяться на 15-й сходинці. Для Байера це найгірший старт кампанії в 21 столітті. І лише перемога над мадридським Атлетіко в останньому поєдинку Ліги чемпіонів дещо скрашує ситуацію для команди Херардо Сеоане. То хто з двох поранених важковаговиків німецького футболу зуміє першим вийти з цього крутого піке? Спортивний директор мюнхенців Хасан Саліхаміджич пообіцяв, що після міжнародної паузи ми побачимо зовсім іншу Баварію. Однак ще перед поєдинками збірних Нойер та Горецька підхопили коронавірус на Октоберфесті. У лазареті залишається Лукас Ернандес, а участь Кінгслі Комана поки залишається під питанням. З іншого боку, у тих чотирьох поєдинках, які мюнхенці не виграли, вони створили 38 гольових моментів за даними Кіккер, а реалізували лише 4. Це найгірший показник у лізі за даний відтинок часу. Чи зумів Юліан Нагельсман вирішити проблему з реалізацією за період міжнародної паузи?
Зазвичай подібні речі самі з часом приходять у норму. Однак з урахуванням усіх кадрових втрат Ротен так і хочеться спрогнозувати, що Байерн не програє з різницею в понад один м'яч. Ставка з форою леверкузенців плюс 1,5 голи оцінюється коефіцієнтом 2. Після протистояння двох кризових команд у Бундеслізі переходимо до матчу за участю італійських команд, які також поки не виправдовують покладених на них надій. Інтер у стартових 7 турах зазнав уже 3 поразок, а це найгірший показник нерадзурі з сезону 94-95. Рома Жозе Моуріньо теж уже двічі оступилася, хоча щодо останньої поразки перед міжнародною паузою претензій до самих римлян бути не повинно. Усі ми пригадуємо ті 0-1 від Аталанти з показником XG у бергамасків 0,17. Після поєдинків збірних, як це регулярно буває, у клубних тренерів вистачає головного болю. Так і в Сімоне Інзагі його відчутно додалося. Марцело Брозович зазнав ушкодження і за попередніми оцінками пропустить близько місяця. А щодо ключової ролі хорвата в центрі поля міланців, говорити зайвий раз не потрібно. Відзначимо лише, що Брозович у минулому сезоні пропустив лише 3 матчі, і в них нерадзурі набрали жалюгідні 2 бали. Окрім того, затягується відновлення Ромелу Лукаку, який повинен був повернутися до лав команди вже після міжнародної паузи. Але за повідомленнями міланських інсайдерів, бельгійський велетень ризикує пропустити ще й майбутній поєдинок проти Барселони в Лізі чемпіонів. Зі свого боку, Рома має досить неприємну статистику останніх поєдинків проти Інтера. Остання вікторія Джалоросі датується ще 2017 роком. Відтоді за участю цих колективів було зіграно вже 10 матчів у серії А. Тим не менш, беручи до уваги критичні кадрові втрати в команді Сімоне Інзагі, сміємо припустити, що цього разу Жозе Моуріньо не програє своєму колишньому клубу, а букмекери оцінюють такий варіант приблизно в 1,8.
Буквально нещодавно ми розіграли м'яч Ла Ліги від нашого партнера магазину FanShop, в якому продається тільки оригінальна атрибутика футбольних клубів. Щодо розіграшу наступного, ось це оригінальна футболка футбольного клубу «Арсенал». Можливо, ви фанат Зінченка і хочете ходити в такій футболці, у вас є всі шанси її здобути. Все дуже просто і легко. Бути підписаним на канал «Будемо розбиратись» і обов'язково підписатись на канал «Будемо розбиратись» в Інстаграмі та на нашого партнера FanShop. Тому все просто. В коментарі в першому закріпленому все для вас достеменно буде відомо. Підписуйтесь, беріть участь у розіграші і вигравайте круті подарунки. Почуємось.
У Ла Лізі центральний матч туру також буде зіграно двома кризовими колективами. Але якщо старт сезону для Атлетіко, котрий встиг програти Вільяреалу та Реалу, втратив очки з Сосьєдадом, а також поступився Байеру в Лізі чемпіонів, можна охарактеризувати як невдалий, то для Севільї нинішня кампанія поки що складається зовсім катастрофічно. Лише одна перемога в 8 матчах в усіх турнірах, 15-та позиція в Ла Лізі та остання сходинка в групі ЛЧ. Для матрацників це найгірший старт за останнє десятиліття, для андалусійців за останні 20 років. Але чомусь Рамон Мончі досі довіряє Хулену Лопетегі, хоча загально прийнято, що міжнародна пауза – це ідеальний момент для тренерської рокіровки. Саме тому, як і в попередніх анонсах, ми змушені ставити питання, а в кого з грандів криза є більш глибокою? Атлетіко не перемагає на Рамон Санчес Пісхуан з 2018 року. У минулому сезоні два поєдинки проти Севільї принесли мадридцям лише один бал. Проте дещо відомо напевне: гольової феєрії від команд, особливо в їхньому нинішньому стані, чекати не потрібно. Тотал менше 2,5 голів оцінюється в понад 1,6. Увечері в суботу відбудеться зустріч Крістофа Галтьє зі своєю колишньою командою. У попередньому сезоні колектив із Лазурного берега з Галтьє на чолі не програв жодного матчу зірковим парижанам у Лізі 1, а також вибив їх у кубку. Перед стартом нинішньої кампанії власники Ніцци витратили вражаючі, як для Ліги 1, 70 мільйонів євро, тим самим чітко окресливши амбіції щодо потрапляння в зону Ліги чемпіонів. Окрім того, на заміну Галтьє запросили Люсьєна Фабра, який кілька сезонів тому вже виводив орлів у кваліфікацію найпрестижнішого євротурніру. У результаті Ніцца загрузла на 13-й сходинці в турнірній таблиці лише за 2 очки від зони вильоту, а в групі Ліги конференції набрала лише 2 бали. Над Фабром, за інформацією французької преси, вже нависає дамоклів меч звільнення. Чи зможе швейцарський спеціаліст виправити ситуацію вже в протистоянні з ПСЖ? Питання здається риторичним. А тому впевнена перемога парижан з різницею в 2 голи і більше, з коефіцієнтом майже 1,5, виглядає хоч і обережним, проте надійним варіантом.
АПЛ після міжнародної паузи подарує нам два топових дербі – Північного Лондона та Манчестера. Спершу в суботу пополудні відбудеться 192-ге протистояння Арсенала та Тоттенхема. І насправді давно вже ці команди не зустрічалися за такої турнірної ситуації. Каноніри, попри поразку від Манчестер Юнайтед, залишаються лідерами АПЛ. А шпори ще не програвали в чемпіонаті і відстають від свого заклятого сусіда лише на один пункт, розділивши другу сходинку з Манчестер Сіті. Так уже склалося, що останнім часом в дербі Північного Лондона гостям, чи то Арсеналу, чи то Тоттенхему, дуже важко даються перемоги на чужому полі. Вперше в історії цього принципового протистояння вже 16 поєдинків поспіль в рамках АПЛ гості не здатні здобути перемогу над своїм запеклим сусідом на виїзді. Подібна статистика, звісно, не додає шансів підопічним Антоніо Конте. Однак ми ж чудово знаємо, що не цифри грають у футбол. Спробувати спрогнозувати переможця в цій парі – завдання не з легких. Проте один варіант видається максимально надійним. Більше за Арсенал і Тоттенхем зі старту кампанії в прем'єр-лізі забив лише Ман Сіті із фантастичним Холландом. А тому перед цим матчем віддаємо свою перевагу варіанту «обидві заб'ють» за понад 1,6. А в неділю відбудеться ще одне дербі на Туманному Альбіоні. Після виходу на пенсію сера Алекса Фергюсона в травні 2013 року манчестерське дербі остаточно змінило свого фаворита. З того часу Сіті виграв 9 із 18 дербі проти Юнайтед у рамках АПЛ, зокрема двічі в попередньому сезоні. Однак нині на нас із вами чекає перше в історії протистояння Хосепа Гвардіоли та Еріка Тен Хага. Два тренери, які сповідують домінуючий стиль та котрі перетиналися свого часу в Баварії, коли іспанець очолював мюнхенський гранд, а нідерландець був головним наставником другої команди. За словами Тен Хага, в той час він багато чому навчився у Гвардіоли. Та навіть візуально ці двоє дуже схожі. Що ж до манчестерського періоду роботи Еріка Тен Хага, то поки що він залишає доволі неоднозначне враження. Після жахливого старту червоні дияволи видали чотириматчеву переможну серію, розправившись з Ліверпулем та Арсеналом. Однак у поєдинках із грандами Тен Хагу довелося йти на компроміс із власним стилем. Юнайтед відмовлявся від проактивного футболу і робив ставку переважно на швидкі контратаки. Чи вдасться нідерландський коуч до вже перевіреної тактики в матчі з Ман-Сіті? Певно, що так. А от як Тен Хаг разом зі своїми гравцями зможе зупинити нестримного Холланда?
Відповідь на це питання ми дізнаємося вже по ходу зустрічі. А от що також відомо напевне, так це те, що голів у цьому манкуніанському дербі буде забито чимало. Котирування на тотал більше 2,5 голів складає майже 1,5. Щоб не пропустити усього найцікавішого та найактуальнішого із європейського клубного футболу, підписуйтеся на YouTube канал "Будемо розбиратися". Ставте вподобайки цьому відео та не забувайте писати коментарі. Нам дуже важлива ваша думка, аби продовжувати розвивати україномовний футбольний контент на YouTube. Все буде Україна!